Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Усі ми любимо час, коли в нашім краї панує осіння пора. Ми називаємо осінь по-різному і недаремно. Осінь називають художницею. Як ви гадаєте, чому? Так, вона фарбує листя дерев, кущів, травичку. Всі рослини, що раніше були зеленими, восени вдягаються у нові кольори. А чому осінь називають золотою? Так, більшість листочків стали жовтими та золотавими. А ще осінь називають щедрою. Чому? Так, осінь дарує нам багатий врожай – фрукти, овочі, гриби та горіхи. А чому осінь називають прощальною порою? Так, тому що ми прощаємося з теплими днями, перелітні пташки з рідним краєм, а дерева зі своїми листочками. Осінь справді дивовижна пора. Не можна не любити осінню природу нашого рідного краю. Не можна залишитися байдужим та не милуватися, не захоплюватися її неповторною, чудесною красою. Тому пропоную пограти у цікаву гру, яка називається «Яка осінь?». Подивись уважно на картинку і скажи повним реченням «Яка осінь?». Наприклад, осінь сумна. Подивись на картинку і скажи, яка осінь? Осінь золота, правильно. А чому? Так, тому що осінню навкруги золоті листочки. Молодець. Подивись на картинку і скажи, яка осінь? Осінь дощова. А чому? Так, тому що осінню дуже часто йде дощ. Молодець. Подивись на картинку і назви, яка осінь. Осінь холодна. А чому? Так, тому що осінню буває дуже холодні дні. Молодець. Подивись на картинку і назви, яка осінь. Осінь чарівна. А чому? Тому що осінню навкруги усе змінюється. Подивись на картинку і назви, яка осінь.
Осінь різнобарвна. А чому? Тому що осінь розмальовує усе різними барвами. Молодець. Подивись на картинку і назви, яка осінь. Так, осінь грибна. А чому? Так, тому що восени росте багато грибів. Молодець. Подивись на картинку і назви, яка осінь. Так, осінь вітряна. А чому? Тому що осінню дме сильний вітер. Правильно. Подивись на картинку і назви, яка осінь. Осінь сонячна. А чому? Тому що навіть осінню світить яскраве сонечко. Подивись на картинку і скажи, яка осінь. Осінь сіра. А чому? Тому що коли сонечко ховається за хмарами, все навкруги стає сірим. Подивись на картинку і скажи, яка осінь. Осінь врожайна. А чому? Так, тому що осінню дуже багатий врожай овочів та фруктів. Ось ми й дізналися, яка осінь. Ти молодець. А для того, щоб наші оченята відпочили, пропоную пограти з листочками. Подивись на картинку і знайди зелений листочок. Так, ось він, молодець. Подивись на картинку і знайди помаранчевий листочок. Так, ось він, молодець. Подивись на картинку і знайди червоний листочок. Так, ось він, молодець. Осінь чарівна та дуже різна пора року. І у неї є своя мелодія. Але зараз осінь її загубила. Тому пропоную допомогти і знайти мелодію, яка загубилася. Подивись на картинку і скажи, що роблять діти. Так, діти грають під дощем. Як ти гадаєш, яка мелодія загубилася? Так, мелодія дощу, правильно. Подивись на картинку і скажи, що робить дівчинка? Так, ловить парасольку. А чому? Тому що дме сильний вітер. Тож яка мелодія загубилася? Так, мелодія вітру. Правильно.
Подивись на картинку і скажи, що роблять діти? Так, вони ховаються від грози. Яка мелодія загубилася? Так, мелодія грози. Молодець. Ми сьогодні дізналися ще більше про осінь. Ти був дуже уважний.